А ви знали, що та людина, яка вірить в Ісуса Христа і дотримується Його вчення, вона не побачить смерті повік. Так сказав Ісус Христос. Давайте почитаємо книга Йоанна, 8 глава, 51 вірш. «Істинно, істинно, говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерть». І юдеї, вони теж не розуміли, про що Ісус Христос говорить. Вони кажуть, ми тепер розуміємо, що в тобі біс, тому що Авраам помер, і пророки теж помирали. А ти нам говориш, що хто слово твоє берегти, він не побачить смерті повік. Про яку смерть говорить Ісус Христос, якщо Авраам і пророки помирали, і люди помирають до цих пір, навіть віруючі? Про що говорить Ісус Христос? А Ісус Христос розкриває таємницю загробного світу. Кожна людина, яка помирає, далі вона стикається з вічністю, з загробним світом. І та людина, яка дотримувалася вчення Ісуса Христа, яка стала Його церквою, яка стала дитиною Божою, вона не бачить смерті. Її зустрічають ангели, її душу зустрічають ангели, і далі її відносять в дім Отця, в Царство Боже. А та людина, яка не дотримувалася Слова Божого, яка не повірила в Ісуса Христа, її зустрічає смерть. І смерть – це не просто фізична смерть. Смерть – це духовна особистість, за якою слідує ад. І тому, щоби нам не побачити смерті, але жити вічно, так, як живе Авраам, так, як живе Ісаак, Яків і всі пророки Божі, люди Божі, вони живуть вічно. Вони там, на небі з Богом, вони не померли. Їх забрали ангели в Царство Боже. І щоб нам бути так само, нам потрібно дотримуватися Слова Божого. Тому наш пастор Станіслав Салтаненко, він сьогодні нам розказав неймовірне откровення про Ісуса Христа, хто Він насправді, Ісус Христос. Тому я дуже запрошую вас, підписуйтеся на канали Салтаненко, щоби знати ці таємниці Царства Божого, про які проповідав Ісус Христос ще 2025 років назад. Але люди не пізнали. Тому ми бачимо зараз, що така проблема, духовна криза, люди страждають, реально страждають, тому що не повірили, не пізнали. І щоб пізнати, треба слухати правильних людей. Тому підписуйтеся на канали Салтаненко. І я запрошую вас на біблійні уроки, які проходять в Телеграмі. Приєднуйтеся, там разом будемо вивчати Слово Боже, будемо вчитися розуміти і виконувати Божу волю.